Я вас вітаю від одеської філії компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження. Це Hyundai Santa Fe, дволітровий дизель на повному приводі, в гарній комплектації. Приїхав з Кореї. Незначні пошкодження, а саме тут дві дверки фарбовані, все інше, в принципі, у рідному забарвленні. По техніці, по кузову без зауважень, на гарному легкосплавному колесі. Взута літня резина. Салончик у нас шкіряний. Стан, в принципі, на свій пробіг збережений. Стеля з панорамою, підігрів як переднього, так і заднього ряду, безключовий доступ, повний електропакет. Шкіряне мультикермо, датчик світла та датчик дощу, камера заднього виду, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, двозонний клімат та багато іншого. Кого зацікавила автівочка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати це авто можна як за готівочку, так і кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.